Україно,
Україно!
свята мати героїв,
Свята мати героїв!
зійди до серця мого,
Зійди до серця мого!
прилинь бурею вітрів кавказького,
Прилинь бурею вітру кавказького,
пошумом карпатських ручаїв,
пошумом карпатських ручаїв,
славою боїв завойовника батька Хмеля,
славою боїв завойовника батька Хмеля,
тріумфами ревом гармат революції,
тріумфами ревом гармат революції,
радісним гомоном
радісним гомоном Софійських дзвонів.
Софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться,
Нехай душа моя в тобі відродиться,
славою твоєю опроміниться,
славою твоєю опроміниться,
бо ти присвята все життя моє.
бо ти присвята все життя моє,
Задзвони мені брязкотом кайданів скрипом, бо ти все щастя моє.
бо ти все щастя моє.
Задзвони мені брязкотом кайданів,
Задзвони мені брязкотом кайданів,
скрипом шибениць в понорі ранки,
скрипом шибениць в понурі ранки,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб зросли завзяття й міць,
щоб зросли завзяття й міць,
щоб сміло йшов я в бій,
щоб сміло йшов я у бій,
як йшли герої за тебе, свята,
як ішли герої за тебе, свята,
за славою твою,
за славу твою, за твої святі ідеї,
за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі,
щоб помстити ганьбу неволі, стоптану честь,
стоптану честь, глум катів твоїх,
глум катів твоїх,
невинну кров розстріляних під базаром і Крутом,
невинну кров розстріляних під базаром і Крутами,
і тисячі безімних борців твоїх,
і тисяч безіменних борців твоїх,
щоб кості їх розкидані або тайком загребані,
що кості їх розкидані або тайком загребані,
спалили вогнем
спали вогнем
життєтворною кволість у серці моєму.
життєтворна кволість у серці моєму.
Нехай страху не знаю я,
Нехай страху не знаю я,
не знаю, що таке вагання.
не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух,
Скріпи мій дух, загартуй волю,
загартуй волю, в серці змешкай моєму,
в серці замешкай моєму, в боях, в тюрмах рости
в боях, тюрмах рости мене до ясних чинів для тебе,
мене до ясних чинів для тебе,
і в чинах так загину я,
і в чинах ти хай знайду смерть,
солодку смерть в бою за тебе,
солодку смерть в бою за тебе,
і розплинуся у тобі я, і вічно житиму в тобі.
І розплинуся у тобі, я і вічно житиму в тобі.
Свята Україна моя,
Свята Україна моя,
відвічна і непоборна.
відвічна і непоборна. Слава Україні!